На лінію 101 16 грудня близько 10 ранку надійшло повідомлення про пожежу у дев'ятиповерхівці по вулиці Героїв Крут у Житомирі.
По прибуттю рятувальників горіло майно в оселі на шостому поверсі. Одночасно з роботами по ліквідації пожежі рятувальники проводили евакуацію двох мешканців.
У квартирі, де знаходився осередок пожежі, рятувальники виявили тіло чоловіка без ознак життя.
Пожежу ліквідовано впродовж години. На гасінні працювало 4 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. Усі обставини наразі з'ясовуються.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С-ТВ.